У лютому зима бере своє. Цьогоріч морози й сніг теж нагрянули на початку місяця. Вже кілька днів на Хмельниччині сніжить. За даними синоптиків, цей тиждень буде багатим на опади, температура теж не тішитиме. У повітрі похолодає, наприклад, у середу до мінус 30, 13 уночі. Як дорожники борються із примхами природи, розпитаємо Юлію Мanziak, фахівчиню зі зв'язків із громадськістю служби автомобільних доріг Хмельницької області. Вітаю, пані Юлія.
Доброго дня.
Скільки загалом наразі залучено людей та автомобілей до розчистки доріг?
Ну, як правило, постійно на варті безпечного проїзду мережею автошляхів державного значення Хмельниччини, яка має загальну протяжність майже 2106 кілометрів, постійно задіяно близько 100 шляховиків та більше 70 одиниць спеціальної дорожньої техніки. Ще близько 60 робітників та 40 механізмів перебувають в черговому режимі та готові бути залучені до робіт у разі потреби. Загалом на вихідні на обробку дорожнього покриття від зимової слизькості витрачено більше 4 тисяч тонн піщано-сольових сумішей різного відсоткового співвідношення, яке обиралося залежно від інтенсивності опадів, складності рельєфу та особливості дорожньої обстановки. Особливу увагу приділяли спускам, підйомам, естакадам, мостам і шляхопроводам. Від суботи, в принципі, негода тримала в тонусі як шляховиків, так і комунальників, але, в принципі, даємо раду вправно, справляємося, контролюємо ситуацію, наскільки це можливо. Автошляхи державного значення в проїзному стані, покриття оброблене, переважно мокре. Варто зазначити, що за період вихідних саме під час буйства стихії були відсутні скарги, дорожньо-транспортні пригоди, не було зафіксовано якихось надзвичайних ситуацій, ускладнень у русі чи заторів. Тобто працюємо цілком в штатному режимі, дорожники та й, в принципі, працівники шляхового господарства вчасно отримують та володіють усією повнотою інформації від Хмельницького обласного центру з гідрометеорології, а тому ми маємо змогу тримати на контролі дорожню обстановку по усій мережі доріг державного значення, вчасно реагувати на виклики погодних умов і усувати складнощі, які можуть виникати в межах строків, які визначені нормативно-правовими документами, які саме регулюють питання зимового експлуатаційного утримання автошляхів державного значення. В цілому підрядні шляхові організації перебувають в режимі постійної готовності і готовності до обробки доріг протиожеледними матеріалами, проте зазначаємо, що одномоментно у разі настання несприятливих погодних умов техніка не може доїхати всюди одночасно, тому потрібно буде якийсь час зачекати.
А чи вистачає? А чи вистачає техніки? Бо, як раніше повідомляли, більшість технік відправляли до прифронтових та деокупованих областей.
Наразі якоїсь критичної потреби немає, уся техніка наявна і на поготові.
Які регіони наразі найбільше не можна сказати, що постраждали, але поки що найбільше зазнають погодних умов?
Ну, найбільша інтенсивність опадів спостерігалася як на півночі області, власне, так і на півдні. Обробку автошляхів проводимо усюди, тому виділяти якісь конкретні там райони нашої області, то, думаю, не варто було би. Але водночас можемо зазначити, що в цілому зимове експлуатаційне утримання цього періоду, який поєднаний з воєнним станом, на жаль, у нашій країні, ми проводимо в надзвичайно ощадливому режимі і надаємо перевагу дорогам міжнародного і національного значення. Це шляхи транспортування товарів оборонного значення, доставки гуманітарних вантажів, евакуаційні маршрути. Такі маршрути погоджуються попередньо з Хмельницькою обласною військовою адміністрацією. Відтак ми просимо учасників дорожнього руху з розумінням ставитись до ситуації, коли техніка трошки пізніше буде опрацьовувати регіональні та територіальні дороги.
На початку осінньо-зимового періоду були деякі проблеми з сіллю. Як наразі ситуація з постачанням, з ціною, чи повністю забезпечені, аби покрити дороги для того, щоб не було так слизько?
На осінньо-зимовий період були проведені заготівлі піщано-сольових матеріалів, тому складностей не спостерігається. В принципі, ситуація цілком контрольована. Все в порядку.
Дякую, пані Юлії, що доєдналися до нашого ефіру. Нагадаю, ми спілкувалися з Юлією Манзяк.